Доброго всім ранку вдома. Сьогодні, дев'ятнадцятого червня, Міжнародний день боротьби із сексуальним насильством під час конфлікту. В етері «Ранку вдома» керівниця програми ю ен еф пі ей з протидії та запобігання гендерно зумовленому насильству в Україні Альона Зубченко. Вітаю.
Добрий ранок.
Яку маємо статистику з приводу випадків сексуального насильства під час конфлікту в нашій країні на сьогодні, коли велика війна триває вже півтора роки?
Складно говорити і оперувати цифрами. У нас є декілька статистик, я можу поділитися цими цифрами для загального розуміння. Зокрема, реєструють і ідентифікують випадки сексуального насильства, пов'язаного з війною, Генеральна прокуратура. Наразі вони мають сто дев'яносто три подібні випадки, починаючи з минулого року. На базі центрів допомоги врятованим, це центри, створені урядом України спеціально для того, щоб надавати допомогу постраждалим і орієнтувати їх, які ще сервіси, яку ще допомогу вони можуть отримати в Україні, ідентифіковано близько ста п'ятдесяти випадків. Ми розуміємо, що така статистика не є репрезентативною, тому що, по-перше, не всі звертаються, не всі мають в собі силу звернутися і розповісти. По-друге, ми маємо розуміти, що сексуальне насильство не усі, навіть постраждалі, можуть його вірно ідентифікувати. Дуже часто говорять про зґвалтування як прояв сексуального насильства, пов'язаного з війною. Проте це не тільки зґвалтування. І ми бачимо по тих випадках, які вдалося нам ідентифікувати, що зазвичай звертаються ем, люди, які розуміють, що з ними сталося щось погане. Ті ж, хто піддався примусовому роздяганню, обшуках на блокпостах, погрозам зґвалтуванням, зазвичай не звертаються, бо не ідентифікують себе як постраждалу людину. Ми ж закликаємо, потрібно звертатися, тому що винні мають бути притягнуті до відповідальності, а постраждала має отримати всю необхідну допомогу для того, щоб жити далі.
А розкажіть, хто і як допомагає людям, які пережили такі випадки, про центри, да, власне, конкретніше?
Центри допомоги врятованим для нас – це така оперативна реакція на те насильство, яке відбувалося минулого року і продовжує відбуватися цього року. На жаль, за ініціативи Офісу віце-прем'єр-міністерки та урядової уповноваженої з гендерної рівності та за нашої підтримки як Фонду народнаселення було відкрито одинадцять таких центрів по Україні. Будь-яка людина, і та, яка була вимушена тікати від війни і внутрішньо переміщена, і та, яка знаходиться в громаді, де працює центр, і так само переживає травму війни або потребує якоїсь допомоги, може туди прийти і отримати допомогу в декількох напрямках. Перш за все, це психологічна допомога.
Базова психологічна, поговорити, заспокоїтись і зрозуміти, що робити далі. Працюють психологи і допомагають. Це соціальна допомога, працюють соціальні працівники, вони надають дуже широкий спектр підтримки. Вони можуть підказати і поселення, і де отримати гуманітарну допомогу, куди звернутися за виплатами, як оформити документи на виплати, що робити, якщо у вас немає документів. І інші, інші, інші соціальні питання. І якщо ми подивимося на статистику роботи центрів допомоги врятованих, то саме таких питань найбільше. Також у центрах працюють юристи, які можуть і допомогти оформити документи, і підказати покроково, що робити людині, якщо вона тікала без нічого. Дуже часто люди приходять без паспорта, без документів, зовсім без нічого. І у нас є кейс-менеджерки. Що таке кейс-менеджерки? Це людина, яка фактично стоїть поруч і пліч-опліч з постраждалою проходить весь шлях аж до реабілітації і отримання допомоги, і е, якщо потрібно звернутися до медичних установ, дуже часто люди соромляться, не знають, як їм говорити з лікарями. Кейс-менеджерка допоможе і може піти навіть з постраждалою разом в лікарню. Спілкування з правоохоронними органами, що також може бути травматичним. Кейс-менеджерка буде поруч, буде тримати за руку, підказувати, які людина має права, як вона має діяти в тій чи іншій ситуації. Це і є центри допомоги врятованим.
Я вас правильно зрозуміла, що це центри, які налаштовані на допомогу жінкам?
Ні, не тільки жінкам, туди можуть звернутися і жінки, і чоловіки, будь-хто.
Ні. Угу.
Ми абсолютно жодним чином не обмежуємо. Більше того, від сексуального насильства, пов'язаного з війною, страждають не тільки жінки. І ми це бачимо і по тих випадках, які ми реєструємо і виявляємо на базі центрів. Це є і чоловіки, це є і діти, це є і жінки, і чоловіки різного віку, і менші вісімнадцяти, і більші, ніж сімдесят. Тому е, усі, хто постраждали, або всі, хто потребують будь-якої допомоги, можуть туди звернутися і її отримати або на базі центру, або отримати перевірений контакт в своїй громаді, де можна отримати допомогу.
Ще раз уточню, це центри, де допомагають саме людям, які потерпіли, потерпіли від сексуального насильства, чи не обов'язково?
Ні, не обов'язково.
Не обов'язково. Тобто єдиний критерій, я можу звернутися до центру, це те, що я хочу туди звернутися і потребую допомоги, і я українець.
Будь-яка людина, яка постраждала від війни, незалежно від громадянства, незалежно від статі, віку чи будь-яких інших аспектів, може звернутися і отримати там допомогу.
Угу.
Центри орієнтовані і навчені працювати із специфічними і важкими травмами сексуального насильства. В цьому їх особливість. Цим вони відрізняються від будь-якого іншого гуманітарного штабу, наприклад.
Угу.
Але це не означає, що туди звертаються тільки люди, постраждалі від сексуального насильства, може звернутися будь-хто.
Зрозуміло. А ви сказали, що одинадцять центрів по країні. В яких містах є зараз центри і як знайти, знайти їхні адреси?
Ем, ми разом з офісом віце-прем'єр-міністерки зробили онлайн-сайт, онлайн, зробили сайт, на якому зібрана вся інформація про доступні, про доступні центри, як вони працюють, де вони працюють, адреси і контакти, номери телефонів, для того, щоб було зручно зайти і, власне, подивитися, де вони працюють. Якщо говорити про конкретні міста, де наразі доступні центри, це Київ, Львів, Запоріжжя, Дніпро, Чернівці, Мукачево, Одеса, Кропивницький і Полтава. У Харкові і в Херсоні ми маємо наразі мобільні центри, тобто вони не мають приміщення, де вони працюють стаціонарно, але вони є мобільними і вони виїжджають, коли щось трапляється, і працюють на базі інших сервісів. В Харкові і в Херсоні стаціонарні центри будуть відкриті найближчими тижнями для того, щоб люди також мали куди звернутися.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю платформу, про цей онлайн-майданчик, що там ще можна знайти і чим вони можуть бути помічні.
Це сайт, який є таким навігатором послуг для людини, яка постраждала через війну. Там зібрано всю інформацію, де можна отримати різноманітні сервіси. Великий акцент там зроблений якраз на різні прояви насильства. І на сексуальне насильство, пов'язане з війною, але не тільки на нього, але й на інші прояви гендерно зумовленого насильства. Відповідно, людина не має ходити на різні сайти, шукати тут чи там номери телефонів чи адреси. Вона може зайти на платформу допомоги і і побачити там перелік всієї доступної урядової і тієї допомоги, яка робиться силами громадських організацій або міжнародних організацій.
Давайте, мабуть, все ж таки скажемо, як називається ця, цей майданчик, да, як його шукати, підкажемо нашим глядачам.
Звичайно, це платформа допомоги врятованим. Можна шукати в пошуковику в Гуглі українською, так і називається платформа допомоги врятованим, але адреса звучить як help дефіс platform in U A.
Дякую. В Міжнародний день боротьби із сексуальним насильством під час конфлікту ми спілкувалися в етері «Ранку вдома» з керівницею програми ю ен еф пі ей з протидії та запобігання гендерно зумовленому насильству в Україні Альоною Зубченко. Дякую вам за те, що ви робите.
Дякую вам.
До побачення, гарного дня.